Пане Іване, а тут ось цікавий аспект. Багато західні ЗМІ пишуть про можливі перемовини, там Києву на щось доведеться погоджуватися. Але давайте почнемо з того, а чи справді будь-який варіант розвитку подій для Росії, крім знищення України, по факту це ж вже є програш. Чи зможе Путін пояснити своїм рашистам про те, що оце і є хоч будь-якась перемога і все в порядку, у мене все під контролем? Чи справді у нього можуть бути реальні проблеми?
Ні, ми ані трохи не сумніваємося в тому, що пропагандистська машина Путіна здатна з тої колективної істоти, яким є російське населення, творити все, що завгодно в інформаційному плані. І коли він завтра скаже, що ми досягли всіх цілей СВО і досягли перемоги над Америкою і над там Україною, то я думаю, йому радо будуть аплодувати і розповідати, який він геніальний полководець і стратег. Тому тут в даному разі я б не став недооцінювати вплив тої системи інформаційної, яку Путін побудував на Росії. Тому він здатний трансформувати будь-яку інформацію, в тому числі негативну, в переможні реляції, що неодноразово, а точніше багато разів, було ними демонстровано, починаючи з того, як вони називали свої відступи насправді хитрими і геніальними маневрами, закінчуючи тим, що у них, виявляється, економіка внаслідок санкцій росте. Тому все це я б не відкидав, але точно, що російська опозиція теж не спить. Я маю на увазі не політичну опозицію, абсолютно не політичну опозицію, а традиційну для дрімучої Росії ситуацію або з бунтами безсмисленними і безпощадними, або з двірцевими переворотами. І от двірцевим переворотом на Росії постійно пахне, постійно з'являються ознаки того, що еліти не задоволені, але еліти не здатні зараз в силу, знову ж, різних причин, перш за все, несконсолідованості власної, тим, що Путін таки намагається час від часу прибирати своїх тих істот, які можуть стати йому конкурентами, чи хоча б зорганізувати довкола себе громадську думку трошки більше, ніж 5%. Тому, в принципі, це та історія, двірцевий переворот, випадкова нагла смерть диктатора – це те, що Росію може чекати, і це цілком ймовірний сценарій розвитку подій. Я б його абсолютно не став відкидати, попри те, що нам хочеться в нього вірити, можливо, тому, що він хороший може бути для України, але це в тому числі традиція для Росії.
І нам би, можливо, вона б теж би не завадила, щоб у них так сталося, але ж, можливо, прийде якийсь справді там ще більший фашист, ніж Путін. І тим не менш, пане Іване, стосовно оцих ракет, чи ракети поки що однієї, але ж розуміємо, що їх у них є і так в запасі. Це ж серйозна ескалація, а про перемовини говорять часто. Невже є ймовірність того, що Путін піде на перемовини, навіть там за сприяння Трампа?
Знаєте, запуск цих ракет насправді не більша ескалація, ніж те, що Путін напав на Україну. Далеко не більше, і не слід її переоцінювати, бо ці розмови, які точно будуть використовуватися політиками в різних державах, в тому числі на шпальтах передових газет, на найбільших трибунах світу, включно з Організацією Об'єднаних Націй, але ми ж розуміємо прекрасно, що йдеться мова лише про носій, який здатний доставляти з більшої відстані. З Каспійського моря вони Україну обстрілювали. Ну, що з того, що тепер вони будуть з-за Уралу обстрілювати? Це означає лише те, що нам потрібно шукати більш далекосяжні засоби нашої війни. І те, що формально ці ракети вписуються в норми про нерозповсюдження ракет середньої і малої дальності, в тому, що Росія перекреслює там якусь чергову норму світового законодавства, так Росія давно перекреслила всі, всі гуманітарні норми і правила ведення війни. З першого дня війни завдаючи ракетних ударів по цивільному населенню, вбиваючи десятками, сотнями і тисячами українських мирних людей. І зараз ця додаткова емоційна атмосфера, яка створюється довкола використання цієї російської ракети, яка різні назви у них має, з якими вони досі там не здатні погодитися, вона нічого не змінює в нашій війні. Так, у них є кілька десятків таких ракет. Можливо, є. Можливо, немає. Так, звичайно, ми за те, що в черговий раз стурбованість охопить зараз наших західних партнерів, і, можливо, вони подумають і зроблять якийсь крок назустріч України поза цією стурбованістю, надавши нам засоби протиповітряної, протиракетної оборони чи, можливо, додаткове інше озброєння. Можливо, припинять говорити про припинення війни на російських умовах. Можливо, не припинять, а призупинять.
Так оце ж цікаво, як можна, пане Іване, як можна говорити про те, що Путін там хоче перемовин, якщо він починає сильніше воювати? Я не розумію, ну, що вони йому готові щось запропонувати більше, чи як? Ну, про що мова?
Знаєте, Путін та істота, чиїм словам треба вірити теж в останню чергу. І тому те, що він хоче перемовин, може говорити він особисто, скільки завгодно, але його готовність до перемовин буде пов'язана з реальними кроками Росії. Ось тоді, коли вони не зможуть далі атакувати, тоді, коли ми створимо ті умови спільно з нашими партнерами, а їх цілком можливо створити, наразі ще цілком можливо створити, бо західний світ, світ наших партнерів таки має ті засоби, якими можна зупиняти, не лише призупиняти російську агресію, а можна зупинити і можна завдати ударів, які змушуватимуть їх відкочуватися назад і звільняти українську територію. Тому на сьогоднішній день, коли мова йдеться лише про косметичні заходи з боку наших партнерів, звичайно, Путін буде диктувати порядок денний. І цей порядок денний у нього виглядатиме наступним чином. Так, я готовий, я хочу перемовин, звичайно, але... І далі після «але» починається один. На умовах того, що ми погоджуємося з ситуацією на землі, на умовах того, що Росія не міняє свою конституцію, на умовах того, що Україна мінус НАТО, Україна мінус Європейський Союз, Україна мінус зброя, Україна мінус незалежність, кінець кінцем, і територіальна цілісність. Тому тут в даному разі, не створивши відповідних умов для того, щоб Путін захотів і реально захотів тоді, коли він розумітиме, що у нього не в Путіна, я тут маю на увазі колективний Путін, Росія, коли вони зрозуміють, що у них нічого не світить в Україні, крім смертей сотень тисяч їхніх бійців і знищення їхньої економіки, і зростання їхнього боргу кожного індивідуально на покоління і покоління вперед, і безперспективність кожного індивідуально в будь-якому житті, в будь-якої інкарнації, в сучасному світі, от тоді можна буде говорити. Таких умов не створено. Наразі створено умови тоді, коли світові хочеться заплющити очі на проблемні місця, пов'язані з українсько-російською війною, і сказати, давайте жити дружно, при тому розумом усвідомлюючи, що тієї дружби з диктатором, скаженим псом, яким є путінська Росія, не буде, але ілюзію собі можна на кілька років створити і сказати, що ми зробили, виконали якусь частину своєї місії. Тому наразі ми можемо сказати, що західний світ демонструє певною мірою інфантильну поведінку, таку колективну, змушуючи Україну на сьогоднішній день іти на зустріч, змушуючи нас до того, що ми маємо погодитися з якоюсь перспективою невигідною для себе, Замість того, щоб мобілізуватися спільно з нами на ту війну, яку можна виграти. І коли на сьогоднішній день з білими прапорами виходять видатні особистості, видатні часто в лапках, лідери, в тому числі держави, готові йти вклонятися Путіну, то Путін аплодує, тому що його блеф проходить. Того, що його шулерство картярське має такі гроші і результати, яким аплодує вся Росія.
Угу. Пане Іване, стосовно The Economist, їхніх бачень, що війна на виснаження, вона може призвести до того, що в 25-му році можливе б навіть повне, зрештою, припинення вогню. Що ви з цього приводу думаєте?
Знаєте, всі ті сценарії про повне припинення вогню внаслідок того, що Україна не матиме засобів, якими вести вогонь, є така думка. І історії про мир за 24 години теж є така думка, але не розглядається, не поширюється далі, яким чином. Ви бачите, ніхто не хоче розповідати, яким чином можна здійснити оці чудодійні і нелогічні, а подекуди парадоксальні кроки з огляду на реальну ситуацію, яка склалася, яким чином можна завершити війну швидко і відносно безболісно. Звичайно, вивішення Україною білих прапорів, воно зможе закінчити війну за хвилину, але при цьому закінчити і Україну разом з війною. Тому питання в тому, чи вивісить Росія білі прапори, то питання, чи зробили зараз держави цивілізованого світу спільно з Україною ті кроки, які б змусили Росію вивісити білі прапори.
Не зробили, пане Іване, принаймні поки що багато є якихось незрозумілих очікувань, сподівань і на те чудо, яке ви кажете, від Дональда Трампа.
Тому
Як він це досягатиме, до кінця не зрозуміло, бо і він про це не говорить. А вам за відповіді вдячні і за своє бачення, що поділилися разом з нами цих серйозних процесів. Все це буде продовжуватися далі точно. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил України, доєднався до нашого ефіру.